Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і я вітаю вас у щотижневій рубриці «Модні новини», яка допоможе вам залишатись в курсі останніх подій у світі моди. Але перш ніж розпочнемо, звісно, по традиції, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі, оскільки це дуже допомагає розвитку каналу. Ну а коли канал розвивається, у нас з Юлією є стимул знімати більше відео. Також підписуйтесь на наші інстаграм-сторінки для того, щоб ми з вами були ближче. У нас тепер є спонсорство на каналі, там є три рівні спонсорства, ви можете обрати для себе найбільш комфортний. І двадцять третього листопада в нас вже вийде відео для спонсорів каналу, де ми розглянемо двадцять три різновиди пальто та їх походження. І ще в описі є посилання на банку, раптом, якщо ви хочете підтримати нас. Отже, переходимо до новин. Доктор Мартінс в колаборації з ем ем шість Maison Margiela випускають капсульну колекцію, яка переосмислює чотири дизайни Доктор Мартінс у три унікальні гібридні дизайни, які поєднують характерні стилі обидвох марок. Колекція поєднує оригінальні черевики чотирнадцять шістдесят, дуже високі черевики чотирнадцять дев'яносто, черевики чотирнадцять шістдесят один та мокасини Пентон. В результаті ми отримуємо модель, де поєднуються черевики чотирнадцять шістдесят та чотирнадцять шістдесят один. Вони будуть представлені в чорному та червоному кольорах за триста двадцять доларів США. Також отримаємо черевики чотирнадцять шістдесят один, поєднані з мокасинами Пентон у змішаній кольоровій гамі чорного та червоного кольору, і вони будуть коштувати двісті дев'яносто доларів США. А також отримаємо модель, де поєднуються чотирнадцять шістдесят один та чотирнадцять дев'яносто. Хто не знає, ем ем шість Maison Margiela – це друга лінія знаменитого французького бренду Maison Margiela, яка була запущена ще в дев'яносто сьомому році, і вона орієнтована більше на молодіжну аудиторію, вона відрізняється більш практичним підходом до моди і, звісно ж, має приємнішу цінову політику. Взагалі в капсулі вдало поєднався класичний утилітарний дизайн Доктор Мартінс із схильністю ем ем шість до деконструкції. Фасон, звісно, що прикрашений тисненим логотипом ем ем шість і класичною петлею Доктор Мартінс AirWair. Також наявний, звісно, ланцюговий шов. Взагалі, ось ця петля в Доктор Мартінс нагадує мені мій підлітковий вік. Ми з Юлею були неформалами, хто не знав. <laughs> Ми носили гади і обов'язково, обов'язково мала бути ось ця бірочка позаду. Це показувало оригінальність взуття. Я пам'ятаю, як мама мені казала, там, заховай бірочку.
Але ні, ні в якому разі. тридцять градусів жари в гадах до коліна – це було просто must have. Взагалі в джерелах, де я прочитала про цю новину, було написано, що колекція буде доступна в розмірах унісекс з дев'ятнадцятого листопада на сайтах електронної комерції обох брендів, а також у вибраних обмежених магазинах ем ем шість Maison Margiela та в окремих мультибрендових магазинах. Хоча вже вісімнадцятого числа ввечері я знайшла їх на Ансфері, навіть додала в корзину і майже придбала. Тобто вони були вже в наявності, не знаю, з чим це пов'язано, як таке взагалі можливо, але маємо, що маємо.
Майже придбала.
Просто <laughs> грошей не було. <laughs> Скиньте нам на банку. Продажі Capri Holdings впали на шістнадцять і чотири відсотка. Capri Holdings – це материнська компанія Versace, Jimmy Choo і Michael Kors, і вони опублікували результати другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого фінансового року, які показали, що дохід знизився на шістнадцять цілих чотири десятих відсотка за звітною базою. Відповідно до звіту, чистий прибуток у другому кварталі склав двадцять чотири мільйони доларів, порівняно з чистим прибутком у дев'яносто мільйонів доларів в попередньому році. Загалом ми були розчаровані нашими результатами за другий квартал, оскільки зниження попиту на модні предмети розкоші в усьому світі продовжувало впливати на результати. Незважаючи на складне глобальне середовище роздрібної торгівлі, ми продовжуємо зосереджуватися на виконанні наших стратегічних ініціатив, щоб забезпечити довгострокове стійке зростання всіх трьох наших розкішних будинків. Також Джон Айдл продовжив, Versace, Jimmy Choo і Michael Kors продовжують резонувати з покупцями, про що свідчить десять цілих дев'ять десятих мільйонів нових споживачів, доданих у наші бази даних, що становить тринадцять відсотків зростання порівняно з минулим роком. Тобто виходить, що клієнтська база зростає, тобто кількість клієнтів збільшилась, але вони купують на менші суми. Якщо ж розбирати окремо по брендах, які входять у холдинг, то позитивні результати показав лише бренд Jimmy Choo. Дохід Versace у розмірі двісті один мільйон доларів США зменшився на двадцять вісім і два відсотка як у звітності, так і в незмінній валюті порівняно з попереднім роком. Роздрібні продажі скоротилися, а оптова виручка зменшилася на двозначне значення. Дохід Jimmy Choo у розмірі сто сорок мільйонів доларів збільшився на шість і один відсотка у звітній основі та на п'ять і три відсотка у постійній валюті порівняно з попереднім роком.
Роздрібні продажі скоротилися на однозначну цифру, тоді як оптова виручка зросла на двозначну. Дохід Michael Kors у розмірі сімсот тридцять вісім мільйонів доларів знизився на шістнадцять відсотків у звітній основі та на п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка у постійній валюті порівняно з попереднім роком. У Michael Kors як роздрібні продажі, так і оптова торгівля також скоротилися. Насправді, мені здається, що це колосальні втрати. Цікаво, що буде далі. Ми спостерігаємо і рухаємось до наступних новин. Штучний інтелект тепер може ідентифікувати кросівки за запахом. Взуття має запахи, які виходять від матеріалів, з яких вони виготовлені. І Osmo – це стартап, який використовує штучний інтелект для картографування та створення ароматів, вважає, що ці нюхові ознаки можуть бути ключем до відмінності справжнього взуття від підробки. Деякі люди-автентифікатори вже проводять нюхові тести, оскільки підробки часто виготовляються з інших дешевших матеріалів, але Osmo використовує складні датчики та штучний інтелект для виявлення та аналізу цих ароматів з набагато більшою точністю. Команда почала з того, що надала штучному інтелекту базу даних із понад п'ятьма тисячами ароматних молекул, допомагаючи створити те, що вони називають картою запахів, яка структуровано класифікує кожен аромат або запах. Вони тісно співпрацювали з майстрами-парфумерами, які допомогли описати та налаштувати ці аромати. Зіставляючи запахи справжніх кросівок, штучний інтелект міг порівняти їх із запахами підробок, які, як правило, використовують дешевші та неякісні матеріали. Повідомляється, що компанія виявила підробки з точністю понад дев'яносто п'ять відсотків під час пілотного тестування з компанією з перепродажу кросівок. Однак система все ще стикається з деякими проблемами. Ну, по-перше, не всі речі мають такий чіткий профіль аромату, як кросівки та сумки. Ще одна перешкода полягає в тривалому технічному обслуговуванні та оновленнях, необхідних для підтримки точності системи. Тобто, якщо роздрібні продавці почали б використовувати масово цю програму для підтвердження автентичності, вона б потребувала постійних оновлень, що, звісно, буде досить дороговартісно. Але загалом прикольна розробка, тому що тема підробок дійсно зараз дуже гостра і справді бувають такі підробки, що їх дуже важко відрізнити від оригіналу. Мене, до речі, часто запитують, а ти б могла взяти, там, допустимо, сумку Dolce Gabbana і відрізнити її, чи це підробка, чи ні. І моя відповідь, як правило, ні, тому що бувають такі підробки, коли ти з першого погляду навіть не скажеш, оригінал це чи ні. Тільки в такому випадку, якщо ти в одну руку візьмеш підробку, в іншу оригінал і зможеш порівняти ці сумки між собою, якісь певні їхні деталі. Тому не завжди людина, яка працює з одягом і з аксесуарами класу люкс, кожного дня тримає їх в руках, зможе отак от з першого погляду відрізнити оригінал від підробки. Саме тому існують і сервіси автентифікації товару. Ходять чутки, що Шанель вже оприділилась з тим, кого назначить на посаду нового креативного директора, і це буде дизайнер Меттью Блейзі. Дизайнер зараз працює у Bottega Veneta, і саме він зробив цей бренд настільки популярним в останні роки. Тому я навіть не знаю, що ж буде з Bottega далі і чи знайшли вони вже креативного директора на заміну Блейзі, але наразі ніхто нічого не коментує, ні Шанель, ні Керінг, ні Bottega. Взагалі багато чуток ходить е, над питанням креативного директора Шанель з тих пір, як Вірджині Віар відійшла від справ у червні. І раніше говорилося, що цю роль може зайняти Джон Гальяно, однак, оскільки відома єврейська родина володіє брендом, антисемітське минуле Гальяно може заглушити ці розмови. Інші поширені теорії стверджують, що Еді Сліман, Джеремі Скотт, Сара Бертон або Марк Джейкобс можуть посісти правління Шанель, а є ще інші джерела, які стверджують, що в Палаті представників були вже проведені співбесіди з Пітером Мульєром, П'єр Паоло Пічолі, Джейкобсом і Скоттом. Взагалі дуже цікава історія, чому Віар взагалі пішла з бренду, пропрацювавши там близько тридцяти років, спочатку з Карлом Лагерфільдом і потім п'ять років як незалежна дизайнерка модного дому. І те, що від червня бренд не може обрати нового креативного директора, або ж ніхто не погоджується, можливо, на їхні умови. Оскільки, наприклад, коли звільнялася Віар, офіційно про це написали ввечері її звільнення, а причину так і не назвали. Дуже-дуже цікаво, що ж там відбувається у Шанель, а ми чекаємо з нетерпінням. З одного боку, мені б хотілося подивитись, як Меттью буде творити у Шанель, а з іншого боку, мені дуже шкода, щоб він ішов із Ботега. Бренд Dolce Gabbana та Кім Кардаш'ян оголосили про спільну капсулу Dolce та бренду Skims, який належить зірці. Поєднуючи фірмовий стиль італійського будинку моди Dolce Vita із скульптурними силуетами бренду одягу для коригування фігури, колекція заграє з жіночністю, шовковистими тканинами та корсетами, щоб створити речі, які за своєю суттю відповідають ідентичності обох брендів.
Спільно розроблена колекція є продовженням успіху особистої співпраці Кім Кардаш'ян із розкішним будинком моди у двадцять другому році, коли вони випустили колекцію з вісімдесяти п'яти предметів під назвою Чао Кім. Взагалі колекція Чао Кім мені дуже подобається, вона дуже круто виглядає, там мегасексуальні речі. Ви можете закидати мене камнями, але мені взагалі подобається Dolce Gabbana. Звичайно, не всі позиції, але якщо подивитись їхні покази, то це просто феєрія свята. Так, це скандальний бренд, вони постійно потрапляють у якісь нові ситуації, скажімо так, але образ сицилійської вдови – це просто вау. До речі, про скандальні ситуації. Ще задовго до співпраці у дві тисячі вісімнадцятому році взагалі-то Стефано Габбана негативно відгукувався у Інстаграм про сім'ю Кардаш'ян і назвав їх найбільш безсмаковими, якщо так можна сказати, людьми. Але ж ви тільки подивіться, як вони тепер вдало співпрацюють разом. Мені справді дуже подобається колекція Чао Кім, і я впевнена, що спільна колаборація з е, брендом Skims також викличе фурор. Напишіть, будь ласка, як ви відноситесь до Кім Кардаш'ян і до Dolce Gabbana, і загалом, як вам така новина. А у мене на сьогодні все. Обов'язково пишіть коментарі, залишайте вподобання та підписуйтесь на канал. У мене на сьогодні все. Цьом па-па!